Пісні вночі, вісімнадцяте вересня. Дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» Івана, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Багато братів знаходиться в обставинах, в яких вони не можуть задовольнити бажання свого серця часто збиратися з іншими, які мають таку ж дорогоцінну віру, щоб розмовляти з ними про радісну вістку Господнього Слова обітниці. Але ці ізольовані особи не повинні відчувати розчарування, що він, як каже Господнє Слово, буде з двома і трьома, і не обіцяє цього усамітненим. Вони радше повинні роздивитися довкола, щоб побачити, які можливості Господь дає, щоб принаймні двоє могли зустрітися разом і розмовляти про Його Слово. Можемо бути певні, що ті, які мають нагоди збиратися разом і розмовляти і не використовують їх, виявляють недостатнє зацікавлення нашим великим спасінням і швидше за все втрачатимуть решту свого зацікавлення. Тому, якщо вони не будуть прислухатись до даних їм Господом вказівок, то можуть втратити місце між коштовностями, які він збере. Якщо хтось відчуває малу зацікавленість небесними речами, мале бажання обговорювати риси божественного плану і його обітниці, і задоволений лише тоді, коли мова йде про світські справи, роботу і тому подібне, це поганий знак. Господь навряд чи наблизиться до таких, щоб дати їм розуміння Святого Письма, як це він радий робити для тих, хто спраглий і голодний правди.